Ми сюди заїхали.
Будемо їсти морозиво.
А чого ми басіні будемо їсти? Ти має дуже чого?
Бо ти мій друг.
А чого ти церквів?
Щоб вітер трохи продував машину, щоб не було жарко.
А чого ти ложечкою? А чого ти дідусь ходить паличкою? Бо ти змусила.
Бо в нього він старенький вже, в нього ножки не працюють.
А в того? А чого? А у тебе теж таке саме? А чого? А чого ти без палички? А я?
А що
Я не з паличкою. А чого? А я? А мама? А, ма... а Софійка? А Маріна? А тато Діма? А чого? Дивись п'ять. Дивись п'ять.
вдома?